Вітаю всіх! Мене звати Ірина Раковська. Я за освітою викладач і маю вже більше ніж сорок років викладацького стажу. І сьогодні в цьому відео я хочу вам розказати, як я пройшла шлях від боржника до інвестора. Це дуже такий непростий був шлях в моєму житті, тому що, перш за все, для мене було дуже важливо мати особистий простір. І після розлучення з своїм чоловіком я залишилася без житла і дуже багато років знімала чужі, чужі помешкання. Після цього я поставила собі за мету, що я маю будь-якою ціною забезпечити себе і своїх дітей житлом. І я до цього йшла тим, що багато працювала, у мене був власний бізнес, крім того, що працювала в наймі також. Але коли я сама змогла купити собі квартиру і оплатила її, і вже стала в неї жити, у мене виникло бажання і можливість взяти квартиру, допомогти своєму сину взяти квартиру в іпотеку. І для цього потрібно було допомогти йому сплатити перший внесок. Я взяла на себе цей відповідальний, цю відповідальну частину цього процесу і взяла певну частину коштів в кредит у банку. Але не врахувала те, що це все було в двадцять першому році, а в двадцять другому почалася війна, і мій бізнес, який приносив мені дохід, різко пішов донизу, і я не змогла виконувати свої боргові зобов'язання. Так, я опинилася в невеликій борговій ямі і намагалася знайти вихід з цього е, жахливого для мене становища, оскільки я була дуже відповідальною і завжди все платила вчасно. Але, познайомившися з програмою, е, яка е, допомагає знайти вихід з боржників, я проробила всі ці шляхи, я змогла змінити своє ставлення до витрат, змогла зробити отой клин між витратами і тим, що я заробляла, змогла збільшити свій дохід, і за рахунок цього у мене виникла така частина коштів, які я змогла відкладати. І стало питання, як ці кошти правильно розташувати, щоб вони продовжували працювати на мене і допомагали мені вирішувати мої фінансові питання в подальшому. Справа в тому, що життя, життя рухається Дуже плинно і дуже швидко. І е, зовсім швидко для мене настав пенсійний вік. І я почала розуміти про те, що мені потрібно забезпечити свою безбідну старість, оскільки я звикла вже до якогось певного рівня життя, і мені б не хотілося, е, залишивши свою викладацьку діяльність, е, знизити рівень своїх е, повсякденних потреб. Отже, я вивчала дуже багато різних матеріалів, я намагалася інвестувати в якісь проекти, які прогорали. Так, я вивчала крипту, я десь на чомусь е, губила гроші, на чомусь десь трошечки заробляла, але коли я познайомилася з таким інструментом, як пропотека, я побачила, що саме цей інструмент може допомогти мені вирішити максимум моїх проблем. В чому полягає суть цього, цього інструменту? Пропотека – це можливість купувати квадратні метри е, приміщення е, по, по частинкам. Тобто я не купую якусь житлову квартиру зразу і цілком. Я можу купувати її по квадратним метрам. І той дохід, який я отримую на оці квадратні метри, вони так само купують додаткові свої квадратні метри, тим, тим самим збільшуючи обсяг тієї площі, яка в подальшому приносить мені дохід. Познайомившися з пропотекою, я стала рекомендувати цей інструмент для усіх своїх знайомих. І, як не дивно, виявилося, що одна моя подруга вже давно тут є членом цього пенсійно-інвестиційно-пенсійного фонду, і вона теж вкладає в квадратні метри. І після того, як я знайшла однодумку, я влилася в цей колектив людей, які спільними зусиллями працюють над тим, щоб їх майбутнє було безбідне, щоб їх старість була забезпечена, щоб вони не залежали матеріально в подальшому від своїх дітей і були впевнені у завтрашньому дні. Цей інвестиційно-пенсійний фонд я вступила більше року назад. І протягом цього періоду я дуже багато інструментів вивчала. Я пройшла курси «вісім навичок багатих людей». Я вивчала дуже матеріали по тому, як правильно робити фінансування. Я вивчала фінансову грамотність. І саме головне, що протягом цього періоду я отримала ще одну спеціальність, яка дозволяє мені ділитися тим, що я вам сьогодні розповідала. Це спеціальність фінансового консультанта.
І на сьогодні я з радістю ділюся тими своїми знаннями, яким, які я набула, і е, готова допомогти кожному, хто відчуває таку саму проблему, в кого є бажання інвестувати в своє майбутнє, у кого є бажання позбавитися від боргів, у кого є знайомі або родичі, які потрапили в складну життєву ситуацію, і їм потрібна порада, допомога, навчання. Тому що фінансовій грамотності нас не навчали в дитинстві. Ми повинні вивчати це зараз, у, у будь-якому віці. Тому ця е, інформація завжди залишається актуальною. І я запрошую вас на навчання і на консультації по фінансовій грамотності.